Час не любить, коли його витрачають даремно. Герої нашої програми свої вільні хвилини присвячують творчості. Привіт усім! З вами Михайло Штика. А отже, в ефірі передача про талановитих дітей нашого міста. «Більше, ніж хобі». Зовсім нещодавно в усіх школах пролунав останній дзвоник. Одинадцятикласники розпрощались зі своїми вчителями, однокласниками, зі своїм дитинством. Попрощались зі своєю альма-матер й улюбленими педагогами й випускники Ужгородської дитячої школи мистецтв. Щоправда, для них останнім пролунав не дзвінок, останнім для них був шкільний концерт.
У Закарпатській обласній філармонії випускники Ужгородської дитячої школи мистецтв прощалися зі своїм першим храмом творчості, зі своїми творчими натхненниками, педагогами й колегами по школі. Востаннє вони виступили перед глядачами як учні мистецької альма-матер. Цьогорічним випуском неабияк пишається директор Ужгородської дитячої школи мистецтв Наталія Громова.
У нас в цьому році зірковий випуск. Це лауреати міжнародних конкурсів буквально з молодших класів. Це чудові, пречудові діти. Це вже митці. Ми ними гордимося. Це і Шевченко Дмитро, і Заєць Катерина, і Калай Томаш, і Бобров Кирил, і Трунтаєв Сергій.
Широко надо мною туча стала стеклом,
У концерті взяли участь не лише випускники школи, демонстрували свої таланти і проводжали у щасливе мистецьке майбутнє найстарших учнів і молодші колеги. Прощатися завжди важко, особливо з тими, з ким проведено найбільше часу. Та, на щастя, пам'ять залишає найпозитивніші миті навчання і нелегкі злети до перемог.
Навчання в цій школі приносить мені велике задоволення. Ну, звісно, приємним завжди є участь у різних концертах та конкурсах. У нашій школі проводиться багато цікавих міроприємств. Взагалі навчання в цій школі дуже цікаво і кожен день по-своєму особливий.
Найбільше це концерти. Перед ними, ну, дуже хвилюєшся, але як виходиш на саму сцену, то перестаєш. Це дуже добре.
Воно було веселим для мене, дуже різнобарвним, яскравим. Коли було важко, ці труднощі було приємніше переборювати. І я отримала дуже багато позитивних емоцій, коли отримувала перші місця. А до цього, наприклад, в мене не виходило щось. І коли я бачу, що нарешті все виходить, мені це приносить радість.
Випускники не мають наміру, попрощавшись зі школою мистецтв, залишити й свої захоплення. Більшість із них ідуть зі школи з чітко поставленою метою – продовжити навчання у галузі мистецтва у відповідних вишах.
Зараз я буду поступати в музичне училище, а далі вже побачимо, буду знову вчитися.
Поступаю, ну, в Ужгородське музичне училище імені Задора. Потім, якщо вийде, в консерваторію.
Я збираюсь поступати у музичне училище і продовжувати і зв'язати своє життя з музикою. Дуже прагну цього.
Цікавим фактом, такою собі родзинкою концерту стало те, що участь у ньому взяли лише лауреати обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Нещодавно ми приїхали з конкурсу із нашої братської братньої школи із Румунії Сігету Мармації, де наші діти здобули два перших, два других місця. Ми в цьому році виступали в Угорщині в Ніредьгазі, Вашарошномені в Кішварді, виступали в Словаччині, у Великих Капушанах, виступали у Подштаті, Чехословаччина, і готуємося зараз до поїздки в Болгарію на міжнародний фестиваль хореографії.
Що ж, а нам залишається побажати випускникам школи мистецтв успіхів у подальшому навчанні, а викладачам нових юних талантів і не менш зіркових випускників.
Усім відомо, що 2013 рік оголошений президентом України роком дитячої творчості. З цього приводу в Ужгороді у День захисту дітей засяяло сузір'я дитячих талантів. Обдаровані дошкільнята з усієї області змагалися за звання найкращих у хореографії, вокалі, грі на музичних інструментах. Подробиці конкурсу ви дізнаєтесь, переглянувши сюжет.
До Палацу дітей та юнацтва в цей день з'їхалися найталановитіші дошкільнята з усіх міст та районів Закарпаття, аби показати свої вміння малювати, танцювати, співати та грати на різноманітних інструментах.
Танцювали то дуже тяжко, бо то не могли так чуть-чуть під музику, а чуть-чуть то, ну так, нам рахували, і ми то репетірували. Так помалися і навчили.
Я вже пенсіонер, але хвилююся за внучку. За внучку дуже приємно переживати. Навіть приємніше, ніж за своїх рідних дітей. Танцювала в садику, і прекрасний номер вони зробили зараз. І дуже гарно, мені сподобалося, до речі. Мені кажеться, що Міжгір'я найкраще виступив.
Талановитих дошкільнят оцінювало об'єктивне журі, яке не оминуло своєю увагою жодного претендента на перемогу.
Журі працювало дуже тяжко, тому що кожний номер був настільки чудовий, такі прекрасні, талановиті наші діти, що визначити серед них найкращого було просто неможливо. Але ви знаєте, відчувалася певна робота керівника відповідного колективу, коли було більш злагоджене виконання номера, був більш артистизм, більша розкутість у рухах. І саме, напевно, це і допомогло визначити найкращих і просто хороших.
Маленькі конкурсанти змагалися у декількох номінаціях. Переможцями у грі на музичних інструментах стали дошкільнята Ільниці Іршавського району.
Там за рекой парни одни.
Першість серед художників вибороли вихованці Боронівського дошкільного навчального закладу Хустського району. А перетанцювати всіх вдалося діткам дошкільного навчального закладу номер 5, що в Мукачеві. На всеукраїнському рівні Закарпаття представлять колективи з Мукачева та Іршавського району.
Цього року організатори фестивалю, крім основних, ввели й заохочувальні призи, аби стимулювати в подальшому прагнення учасників до перемоги. Їх отримали вихованці Стужицького дошкільного навчального закладу Великоберезнянського району, Верхньоворітського дошкільного навчального закладу Воловецького району у номінації «Вокал», а також Перечинського дошкільного навчального закладу, Яношівського дошкільного навчального закладу Берегівського району та Худлівського дошкільного навчального закладу Ужгородського району у номінації «Хореографія».
Усе виходить у того, хто має терпіння і вміє чекати. Тож, виявивши у себе здібності до того чи іншого виду мистецтва, не лініться, розвивайте свої таланти. І тоді, можливо, наступний випуск програми «Більше, ніж хобі» буде присвячений саме тобі чи твоїм друзям. А на сьогодні це все. З вами був Михайло Штика. До нових зустрічей на телеканалі Tysa1.